Що там нас очікує? Та ох, зірка, вищий аркан. Слухайте, у вас вже так раз, два, три вищих аркани. Зірка – це отримання бажаного, це отримання неймовірних результатів, це, як знаєте, втілення бажання в життя, це коли ми досягнули цілі, це коли ми прям, ой, я не знаю, це, можливо, вагітність, це, можливо, якась робота, про яку ми дуже сильно мріяли, хотіли, не могли її отримати, оббивали ті пороги, оббивали, отримали. Це, можливо, переїзд, хтось дуже сильно мріяв. Оце воно. Хворіли, це одужання, це одужання. Ієрофант, одразу наступна карта, теж вищий аркан. Це карта традиційності, це карта народжуємо дітей, вагітніємо, одружуємося, вчимося, працюємо. Це карта якраз таки релігійних якихось моментів, церковних моментів. Так, слухайте, ну у вас прям такий червень насичений буде так подіями. Дивимось далі, що там, з чим ми приходимо в середину червня. Вісімка жезлів говорить нам про активні дії, про подорожі, про поїздки, про спілкування, про багато спілкування, прям активно такого, знаєте, активного, такого щільного, як то кажу. Ще це літаки, поїзди, автомобілі, тому я ж кажу, от прям подорожі, відрядження, це взагалі може бути. Так, і дивимось, з чим приходить, ой, що радять нам карти, що нам радять карти, дивимось. Двійка пентаклів, а карти радять нам бути в балансі, зайнятися собою, не квапити події, не схилятися в одну чи в іншу сторону. Балансуйте для того, щоб якраз таки зберегти свій внутрішній спокій, свій класний стан, фізичне здоров'я. Не квапимося, не перехиляємо свої ресурси. Тому все. Обіймаю, цілую, до наступних зустрічей.